Усім самий величезний привіт. Розпаковка чек АТБ, Сільпо, Єва. В цих магазинах я робив покупки. Сьогодні, що в нас? Субота. Цінуй людей, які намагаються вас зрозуміти, а не осудити. Будьте і для себе такою ж людиною. 24 травня на календарі, ще трішечки і закінчується травень і розпочинається вже літо. Покупки в мене не за один день, а за четверг і за п'ятницю. Ось, за 2 дні. Із Сільпо я робив покупки у четверг і АТБ в п'ятницю. Так, давайте почнемо із Сільпо. Дякую за коментарі, вдячний вам дуже за ваші вподобайки. Зверніть увагу, зараз туалетний папір Диво, ось цей, він тришаровий, ароматний, з ароматом персика. В упаковці 16 штук, 199 гривень. Це дуже-дуже-дуже хороша ціна. Взяв олію, своя лінія. Я її спробував один раз, вона мені сподобалась. 65 гривень, також 850 мл, нічим не гірше, ніж за інші торгові марки. Взяв борошно, вже беру його декілька разів. Оце борошно Київ Млин, також купував у Сільпо за 56 гривень вищого сорту 2 кілограми. Пік, щось я там пік не пам'ятаю, трошки давніше. У мене ще там залишилось борошно, але думаю, хай буде на потім. Так, далі. Ну, звичайно, свої ж салати зелені по 33 гривні. Також як брав на цьому, ну, зі знижкою. Так, далі. Куряча гомілка. До речі, тут скільки, ну, незалежно скільки тут, правда ж. Незалежно яка вага, говорю за кілограм 74,90. 74,90 гомілки курячі, це я буду робити бульйон до панських пельменів. Зараз дійдемо і покажу. Далі взяв лук порей, він вийшов мені на 15 гривень, по 99 гривень за кілограм. Це я буду ось цим салатом. Просто цей салат беру, лук порей смакує. І оці помідорки чері 80 гривень за 250 грамів. Ріжу навпіл, деколи можу і так цілими покидати. Ось, але забув фету. Ну, можливо, і без фети. Теж смачно. Так, вибачаюсь. Так, далі взяв лайми. Лайми по 109 гривень в магазині Сільпо. 109 гривень лайми.
Лимони чомусь дорожчі. По 130 в магазині Сільпо, а в АТБ по 100 гривень я взяв. Так, далі. Сільпо, Сільпо. Ага, ось за цю зубну пасту, це я минулого тижня брав. Минулого тижня була акція. Хто дивиться усі відео на каналі, то я розумію, що буде також досить добре зекономить. Тому не пропускайте жодного відео, щоб зекономити 60 гривень. В інших магазинах ви пам'ятаєте, скільки ця зубна паста коштує. Я навіть боюсь ціну говорити. Не знаю, чому 60 гривень така, в інших магазинах 130 це акційна ціна. Так, оцей туалетний папір, дуже хороша ціна, 39 гривень за 80 штук. Це власна марка, премія, 80 штук. Дуже хороша ціна. Це також я купував минулого тижня. Так, ось так, щоб було видно. Минулого тижня взяв дві пачки. Ну, огляд із Сільпо був і минулого, і цього тижня є. І взяв дві пачки ось таких серветок. Це серветки, вони, що вже відкрилося, тришарові. Вони тришарові, в упаковці 550 штук. Тобто <laughs> кожну серветку порахували, чи як? По 53 гривні. Теж думаю, хай буде. Поставимо сюди. Далі Єва. В Єві взяв оці серветки по 30 гривень, 29,90, двошарові, 150 штук в коробці картонній. Ось тому теж дуже хороша ціна. На це також зверніть увагу, взяв дві пачки. Серветки в мене стоять і на кухні, і в кімнаті, всюди стоять серветки. Так, добре. Це в нас було Сільпо. Ось така покупочка була в мене із Сільпо. Дуже хороша ціна на туалетний папір. Зверніть увагу. Так, далі АТБ. І хочу сказати, що в АТБ вже ціна на картоплю піднялася. Вже оця молода, рання, по 43 гривні за кілограм. Взяв моркву миту по 44 гривні, тому що морква така першого гатунку була дуже-дуже страшна. Далі взяв цибулю по 33 гривні за кілограм і часник молодий в АТБ по 110 гривень. Так, далі. Яйця. Своя лінія. 62 гривні. Вони дуже грубі, дуже великі. Тому я часто беру не поштучно, а беру якісь упаковки. Не обов'язково, щоб своя лінія. Хай буде інакша фірма, але щоб були великі. Вони дійсно великі, хороші, тому ну, не знаю, чи так зекономлю, якщо куплю поштучно ці маленькі. 61,80. Так, далі.
Пельмені, дві пачки, я їх завжди часто купую, коли вони в акції. Я вже наголошував не раз. Відварюю бульйон, ну, з курячими ніжками. Відварю бульйон простий, зварю окремо пельмені, і вже коли потрібно, там от хочеться поїсти, да, просто розігріваю в мікрохвильовій печі бульйон з пельменями і все. О, пельмені окремо відварені, зложені в окремо в мисочці. Смачні, дійсно хочу сказати, що левада смачні оці панські, не знаю, як для кого, мені смакують. Далі взяв свою улюблену сметану. Хто ще не пробував, спробуйте, але візьміть 20% жиру, своя лінія, 32 гривні. Здається, зараз вони без акцій, і велика, і маленька, але ця сметана найсмачніша. Також знаю, що багато в коментарях писали, хто не брав, ще не купував цю сметану, казали: Віталік, дійсно дуже хороша сметана. Так що спробуйте, хто не брав. Можете взяти маленьку, якщо сподобається, то тоді вже купувати велику. Ну, всі знаєте, що зараз в акції нагідси. Нагідси легко. Тут пакування 500 грамів, вони по 77 гривень, акційна ціна. Зараз треба все зложити в холодильник, бачу, вже починають топитись все. Лимони в АТБ я вже говорив, по 100 гривень. Не знаю, чи така ціна виросла на лимони різко. 100 гривень. Беру завжди, щоб була товста шкірка. Чому? Тому що сам лимон всередині кислий, а шкірка гіркувата. І тому надає такого, на чай надає трошки іншого смаку, якщо брати товстошкірі. А якщо тоненьку шкірку, то просто звичайно буде цей просто лимон з кислинкою, чай з кислинкою і все. Так, взяв ось такий хліб спробувати. Я його давно брав, зараз він вже по 29 гривень. Дивіться, як бородинський, <laughs> а написали трипільський. Вже не бородинський, вже трипільський. 29 гривень, 400 грамів, дуже смачний. Такий, знаєте, з такою гірчинкою цей хліб. Водичку. Бювет взяв, ну, тут таку звичайну водичку. Написано, що вітамінами, хай буде з вітамінами. Мені, але ж щоб була зранку щось залити, запити та пігулку. 16 гривень зараз ось цей бювет. Ну і, звичайно ж, хімія. Як же ж без хімії на кіношку. Чіпси Лейс. Вони найсмачніші, які я їв. Мені дуже вони подобаються. Ось ці йогурт, сметана з йогуртом.
Так, і зараз я вам хочу дещо показати, що я замовив на сайті Єва. Дуже крута річ, і сподіваюсь, ви також візьмете собі, господинки, візьмете собі на замітку. Зараз я це все приберу і будемо далі з вами розглядати, розпаковувати коробку. Дуже дякую Єві за таке хороше пакування. Дуже добре все було запаковане. Дуже багато цієї пупирчастої стрічки. Все дуже гарно. Так, чек я прикріплю. Тут чека нема такого паперового. Чек прикріплю, тому що я замовляв по інтернету. Взяв ось таку велику форму. Мені потрібна форма на 26 сантиметрів. Браво, шеф, не знаю, думаю, що буде хороша. Ця форма роз'ємна. І взяв оцю сковорідку. Я дуже довго вибирав сковорідку в інтернеті, читав відгуки, яка хороша, дуже довго потратив часу. Не один день пішло на вибір сковорідки. Ось таку замовив. Рінгель, якщо правильно я прочитав. Ось така сковорода на 26 см. Вона має товсті стінки, антипригарне покриття. Ось сковорода інтегрованою системою дозування масла. Тут, бачите, навіть є. Це також досить зручно. Читав відгуки, довго вибирав, читав відгуки. Оця сковорідка набрав. Я там ще хотів одну замовити, кинув собі. Ось, але оця сковорідка була. На оцю сковорідку дуже багато позитивних відгуків. Саме на цю. Тому я її замовив. Ну, купую не на рік, хоча б на 2 роки. Да? Ось. Тому зверніть увагу на оцю сковорідку, господинки, хто шукає. А в кого вже є, залишайте свої коментарі, поділіться своїм відгуком оцією сковорідкою цієї фірми. 337 гривень мені вийшла оця сковорідка в інтернеті на сайті Єва. Це все я замовляв, це все замовляв в інтернеті на сайті Єва. Ось. Так, замовив ще ось таку форму скляну. Мені треба буде обов'язково така форма. Зараз я відкрию. Скляна форма. Так, добре, не буду до кінця розмотувати. Це люмінарк. Ось, і велика, велика форма, те, що мені якраз потрібно. Є пластикова в мене подібна така, але я гадаю, що для міксера буде краще використовувати ось таку скляну форму, теж з хорошою знижкою. Замовив ось таку ложку, тому що там треба було замовити, здається, на 900 гривень, не пам'ятаю, щоб було безкоштовна доставка, щоб вийшла. Цієї ж фірми замовив, що і сковорідка, ложку таку велику, гадаю, теж буде добра. Це гума, оце йде гума, ну як силікон, а оце йде пластик. І бачу, що пластик теж хорошої якості, також зверніть увагу. І замовив, щоб мені вийшло, добрав ще до цієї суми, взяв оцю новинку, їх ніде немає в магазині, взагалі ніде, навіть в Єві немає. Аромадифузори, освіжувачі повітря, які вставляються в розетку, такі, знаєте, як цей раптор, вставляється з рідиною і обираєте там собі інтенсивність. Ось, спробую. І також поговоримо з вами на відео кльові та фігові. Написано, що вистачає на 120 днів. І одразу замовив ось цей дозатор інакшого, ну, ароматизатор інакшого аромату. Пахне, чесно вам скажу, пахне навіть цілий ящик. Пахне цих ароматизаторів. Ось. Також, хто вже замовляв оці ервіки, новинки, також залишайте свої коментарі. Ну, це всі були мої розпаковки на сьогоднішній день. Дякую за перегляд, дякую дуже вам за коментарі. На все добре. Нехай у вас вихідні будуть найкращі. До зустрічі!